Як виглядає квартира за один мільйон доларів в найдорожчому Ж К Києва Тетріс Холл, де на криші можна пройтись по скляному містку та скупатися в басейні, а ліфти впізнають тебе по скану обличчя. Неймовірно вишукана та стильна чотирьохкімнатна квартира на дев'ятнадцятому поверсі та цілих сто тридцять квадратних метрів. Цю та багато інших квартир я вже розмістив в своєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю. А нас зустрічає вітальня з кінозалом для проведення лампових вечорів в сімейному колі. Кухня, об'єднана з вітальнею, буде ідеальним місцем для кулінарних шедеврів, а функціональний острів ідеально вписується в дизайн квартири. Також відмічу обідній стіл та дизайнерський світильник. З вітальні можна потрапити на балкон, який відкриває ідеальну панораму міста. В квартирі багато лампочок, світильників та підсвіток. Майстер спальня у приємних пастельних тонах із текстурованою стінкою, оздобленою натуральним деревом, з власною гардеробною кімнатою та величезним санвузлом, в якому чудово розмістилася ванна та душова. З приємностей є також мейкап-зона та неймовірний вид на місто. Поруч у нас розмістилася дитяча кімната, яка стилізована під дизайн квартири та має свою унікальність. Родзинкою є власний окремий кабінет, де вас точно ніхто не буде турбувати. Гостьовий санвузол та постірочна кімната, а вже ж тут є. Придбати таку квартиру ти можеш, написавши мені в телеграм. Побачимось!